Привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Знову ж таки повторюся в продовження попереднього відео про те, що в моєму житті також не були легкі всі події. Мені не давалося все дуже легко. Я б навпаки сказала, що воно давалося мені прямо е, таким болючим чином, але кожного разу я прийняла таке рішення, що я мушу, я повинна. От я наче кожного разу брала себе за шкабарки і просто витягала з певної ситуації. Знову ж таки, неодноразово записувала відео про те, як я вилікувала себе з дистонії. Вилікувала самостійно. Ми більше року звертались по лікарях, ходили де тільки можна, і ем ер те робили, і що тільки не робили, і до бабок різних їздили, і привороти от відвороти, бо ж ясна справа, що пороблено. От, і все в тому роді, ну, ніяких абсолютно результатів не було. Стан був критичний і на тому було все. Тобто я прощалась з життям і, ну, якби не було взагалі ніяких навіть натяків на те, що життя буде продовжуватись. А зараз я собі ось така, яка я є, я кайфую від життя, я нарешті отримую те життя, яким я хочу жити і тим, яким я живу, і я іду ще до кращого, ще до іншого, ще до більш крутішого, до більш кайфовішого і того життя, про яке я мрію, і те життя, до якого я впевнена, що я дійду. І що хочу сказати, щоб ви ніколи в житті не здавалися, абсолютно ніколи. І навіть якщо вам говорить ваше оточення, що ви йдете неправильно, і ви йдете не туди, і, наприклад, десь ви щось там робите не так, ну нічого страшного, абсолютно нічого страшного. Ви робіть, а потім ви проведете той аналіз, де ви помилялися, де ви робили не так, і ви висновок зробите самі. Але це буде ваш досвід. І ви будете, розумієте, краще спробувати і жаліти, ніж не спробувати і жаліти. І в тому, в тому випадку ви жалієте, але в тому ви не спробували і навіть не знаєте, що це таке. А в одному випадку ви спробували, і чому це у вас має не вийти? От просто-напросто, хто вам таке сказав, що у вас це не вийде? От задайте собі таке питання. Дивіться, я є чіткий приклад того, що як би болюче життя мене не било, я вишкреблась. Я вишкреблась, і я нарешті почала жити тим життям, яке коли я мріяла і колись я про нього писала. Я прямо по пунктах було в мене розписано, яке воно має бути. Зараз воно саме таке, яке записано в мене. І в подальшому я впевнена в тому, що воно буде ще краще і ще комфортніше. Тому ніколи в житті не здавайтеся і ідіть, ідіть тільки за своїм покликом, за покликом своєї душі, ідіть тільки вперед і завжди ставте собі цілі і, відповідно, досягайте їх. Всесвіт нам допоможе завжди, в будь-якій ситуації.